Доброго вечора,
Квіточки мого життя, мої діточки.
Доброго вечора, Ігорьок.
Синок, доброго вечора, Міша, синок, доброго вечора, Мартуся, донюся. Казочка на ніч.
Жили були собі
дід та баба. І поїхав дід якось на ярмарку, да й купив собі козу, як у баби Валі.
Привіз її додому.
А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти.
Пішов син пас.
Пас. Аж до вечора він її пас. Став но додому гнати. То тільки до воріт до, до, довів, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Кізонька відповідає йому:
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребеньку та вхопила водиці крапельку. Тільки те пила, тільки те й їла. Ох, розсердився дід да на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його геть із хати.
На другий день посилає
Посилає другого сина, меншого. Хлопець пас козу аж до пізнього вечора, та й став гонити додому.
пас.
Тільки до воріт догнав, а тут дід стоїть на воротях у червоних чоботях. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки то пила, тільки то й їла. Розсердився дід і меншого сина прогнав. Ой-ой-ой, на третій день посилає вже жінку свою єдину. От вона погнала козу пасти. Та й пасла весь день, та ввечері стала до двору гнати. А тут дід стоїть, чоловік її на воротях, у червоних чоботях, та й питається: Кізонька й моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю.
Я не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. Тільки те й пила, тільки те й їла. Розсердився дід та й бабу геть прогнав з хати. На четвертий день погнав він вже й сам козу пасти. Пас то весь день, та й жене додому. Тільки до двору догнав, а сам навпростець пішов. Ну, так вийшло, що козу він підганяв, а сам кругом оббіг, щоб вона не бачила, що він її вже не підганяє. Та й став на воротях. І питається: кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила. Ні, дідусю, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. Тільки те й пила, тільки те й їла. Ну, тоді діду вже все стало ясно, хто ж бреше. Розсердився він, пішов до коваля, той зробив йому здоровенно страшного ножа, ножа, що вирішив він її зарізати на м'яско. А вона вирвалась та й утекла у ліс. А у лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує хтось у хаті чужий. Та й питається, хто хто в хатці в моїй? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплено, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Злякався зайчик, вибіг з хати, сів під дубком, сидить, труситься, плаче. Коли йде це ведмідь, питається, що це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? А як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь йому: от я його зараз вижену. Вбігає до хати. Хто хто в зайчиковій хаті тут порядкує? А коза йому з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався й ведмідь. Ні, каже, вибігає, каже, ні, зайчику, побігайчику, не вижену, страшний звір там якийсь.
От і знов.
Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а що це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як то мені не плакати, каже зайчик, як в моїй хаті звір страшний. Сидить і не можу вигнати. Ну, вовк йому каже: хе, та я зараз вижену. Та де тобі його вигнати? Тут навіть медвідь гнав, гнав та не вигнав. Дивино, зараз вижену. Побіг вовк до хати та й питається: хто тут в зайчиковій хаті? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. І вовк злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену й я, боюся. Пішов зайчик далі плакати. Коли біжить лисичка-сестричка, та й питається: а чого ти, ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка йому каже: о, та я його вижену. Де тобі вигнати? Тут і медвідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав. А то тобі. Ха, подивишся. Побігла лисичка до хати та й питається: хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза із печі: я коза дереза, за три копи куплена, за пів, е, <laughs> півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. І лисичка злякалась. Ні, вибігає, каже зайчику, не вижену, боюсь. Пішов на зайчик, сів під дубком та знов плаче. А коли це з річки неподалік лізе рак неборак, та й питає: гей, зайчик, побігайчик, чого плачеш? Ну, зайчик йому й розказав усю цю історію. А рак йому й каже: от я вижену. А йому зайчик: да де ж тобі вигнати? Вже ж і виганяли і медвідь, і вовк, і лисиця, а то ти, малий рак. Хе, дивись, каже. Поліз рак задки в хату та й питається: хто то хто тут в зайчиковій хатці? Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. А рак усе лізе та й лізе, та й виліз на піч. Та й каже: а я рак не борак. Як вщипну, то буде знак. Щип, та й щипнув козу за м'якеньке. Коза як заметається, як з печі, як з хати побігла. Тільки й видно то їй було. Тоді зайчик радий прийшов назад в свою хату та й каже ракові: дякую. Та й став жити в своїй хатці. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Чіп-чіп.
На добраніч, любі мої. Дуже вас люблю, дуже скучив. Маму слухайтеся. Мама хороша. На добраніч.